Доброго дня, шановні підписники, глядачі. Сьогодні у нас мова піде про розсаду. Зараз такий сезон розсадний, тому і ми декілька хвилин виділимо для цієї нашої майбутньої рослини. Багато з нас, мабуть, відсотків 90, вирощують розсаду на підвіконні. Нема теплиці, вона ще не накрита, немає як її опалювати. Підвіконня – найкращий метод, як ми рахуємо, для вирощування розсади. Але це не зовсім правильно. Якій розсаді добре на підвіконні, відносно добре? Це помідори, їм температура більш-менш нестабільна, нічого шкоди не принесе. Капуста так само все добре, питань нема. Тому ці дві культури спокійно можуть у вас бути на підвіконні. Така ж розсада, як перець, огірки, баклажани, кавуни, дині. Всі ці рослини люблять, щоб не було перепаду температур. Бо на вашому підвіконні буде температура в день дуже жарко, вночі дуже різко буде знижуватися температура. Ще дуже важливо, щоб в цей момент нашим рослинам поступало світло приблизно 12-14 годин. Тому якщо помідорам це вони такі більш витривалі рослини, то для перців, кавунів, огірків, баклажанів необхідна температура більш-менш стабільна і освітлювальність 12-14 годин на добу. Не забуваємо підживляти нашу розсаду. Звичайно, певним чином ви підживлюєте завжди, ви в ґрунті вже маєте якісь певні підживлення. Але не підживлюйте азотом розсаду. Вона піде в ріст, це ріст, азот – це ріст, але не коріння. І ваша розсада швидко зачахне, почне жовтіти, почне погано розвиватися, тому додавайте там, де є фосфори і калій. Ці два елементи необхідні розсаді. Коли ви вже будете висаджувати ваш ґрунт, да, додавайте азотовмісні добрива і все буде добре. Якщо ж ви вже робите перевалку, наприклад, перцю чи там томатів, то непогано буде підживити звичайними дріжджами. Ви знаєте, як їх розбавляти на одну 3-літрову банку теплої води, 1 столова ложка з цукру, дріжджі, там пакетики є 12-грамові, додаєте, накриваєте, ставите в тепле місце і через пару днів ваш розчин вже буде готовий. Поливаєте один раз, хватить, щоб цим рослинам було добре розвиватися, і їхня коренева і структурна рослина були в нормі.
Не забуваємо також, які рослини не люблять, щоб їх пересаджували. Ну, основна рослина, яку ми завжди сіємо в окремій ємності, це огірки, перці, кавуни, дині. Вони не люблять, щоб їх пересаджували. Вони дуже різко реагують на те, що пошкодилось їхнє коріння. Тому висаджуємо зразу окремо, робимо перевалку обережно і потім обережно висаджуємо в ґрунт. Щодо освітлення завжди виникає багато питань, що використовувати, чи фітолампу, чи звичайну лампу, чи лампу накалювання, чи люмінесцентну. Тут все залежить від люмінів, які отримує ваша рослина. Звичайно, фітолампа, якщо вона якісна, вона буде більш корисною, вона випромінює більш ультрафіолетові випромінювання, і це корисніше для рослин, вірніше для їхнього росту. Корисніше, звичайно, сонце. Але звичайна лампа для того, щоб наша розсада підтягнулася і не тягнулася десь до якихось промінчиків сонця на нашому підвіконні або на столі. Тому використовуємо звичайну лампу, чи це світлодіодна, чи люмінесцентна, і у вас розсада буде нормально рости. Лиш не забуваємо 12-14 годин освітлень на добу. На цьому на сьогодні все. Пишіть коментарі, пишіть, як ви робите. Можливо, ви робите найкраще у світі, а ніхто про це не знає. Всім гарного здоров'я. Пока.